Я люблю сільське господарство, але сьогодні прийшлося бути з РСЗВ. До повномасштабного вторгнення я працював техніком штучного осіменіння. Коли проживав в селі, зробили футбольну команду з хлопцями і їздили на змагання, займали гарні місця з нашого села. Зараз є знаменитий футболіст Кузик Денис і грає за футбольний клуб ЛНЗ. Повномасштабне вторгнення я зустрів в Тернопільській області, в селі Богданівка. Всі переживали, всі боялися, але прийшлося захищати рідний край. Мене призвали. Перший раз я приходив, два рази мене не взяли. А після того призвали перший Донецький. Став командиром гармати. Зразу був номер обслуги, а тоді подивилися командири на мене і поставили мене командиром гармати. Командиром гармати не так складно, але не так легко. Знаєш, що на тобі відповідальність перед людьми за твої дії, за твою поведінку. Ну, а в загальному, якщо є гарний колектив, то й легко керувати. В кожного бачу особистість, і кожен своїм характером, і якось то треба все пов'язувати, підтримувати. І на загальному плані, щоб вийшла у нас гарна картинка. Згадуєш молодість і працюєш. Працювали на Куп'янському напрямку, а також працюємо на Вовчанському напрямку. Складно працювати, тому що зараз велика кількість дронів. І от коли виїжджаєш, то треба дуже бути пильним. Були екстремальні, але вони нас минули. Були дрони, які про нас пролетіли прямо на протязі 5 метрів. Не знаємо, чи то щастя, чи то то, але на сьогодні ми ще тут. Важливість роботи РСЗВ в тому при наступі погасити контратаки, наступ противника в його зародиші, щоб менше загинуло військовослужбовців наших. Так як ми сьогодні захищаємо свій рідний край, свою землю, приходиться робити і то. Працюємо в будь-яку погоду, виїжджаємо в будь-яку погоду. Тут незалежно від того, чи йде сніг, чи дощ, є команда, є якийсь рух на стороні противника, і їдемо, і робимо свою роботу. Як найкраще стараємося попасти в ціль і спинити ворога. Сподіваюсь, що прийду ще, займемося тою самою справою, щоб молодь грала в футбол.